Вітаю, друзі! Ви слухаєте радіо Надвірна ФМ. Сьогодні в програмі «З перших уст» з Іриною Кравець міський голова міста Надвірна Зіновій Андрійович. Вітаю, пане голово.
Всім доброго здоров'я.
Хочу нагадати нашим слухачам, що ми зараз проводимо прямий ефір на нашій сторінці у Facebook Надвірна ФМ. Ви можете задавати питання під дописом прямого ефіру. А також про те, що міський голова Зіновій Андрійович у нас кожного вівторка. Не пропускайте. Отже, Зіновію Мирославовичу, нещодавно відбувся ваш річний звіт під час сесії міської ради, і на сесії під час вашого звіту було вами зачитано звернення щодо ситуації, яка склалася із ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Прокоментуйте, будь ласка, дане звернення, що це за звернення для наших слухачів.
Так, відбувся річний звіт. Насамперед ми звітуємося кожного дня, звітуємося в прямих ефірах, зустрічаючись з мешканцями громади на вулиці, на старостинських округах, відкриті до діалогу, до комунікації, до обговорення всіх проблем, які є зараз в громаді, не тільки в громаді, а в цілому по Україні. На черговій сороковій сесії, окрім звіту, який був представлений перед депутатами, перед громадою, був відеозвіт, був друкований звіт всіх структурних підрозділів про роботу у дві тисячі двадцять четвертому році, де левова частка роботи направлена була двадцять чотири на сім на підтримку Збройних сил України. Ну і виклики, проблеми, які є тут, сьогодення, забезпечення стійкості громади на місцях тут, розуміючи, що є проблеми в різних галузях, є напрямки, є виклики, є зміни до законодавства, тому не завжди всі рішення, які приймаються як нормативно-правові акти, як рішення законодавчі, підкріплені фінансовим ресурсом. Це найголовніше, найважливіше. На початку січня, швидше дев'ятого чи восьмого січня, до нас, нафтохі... до нас у міську раду звернувся «Нафтохімік Прикарпаття» на предмет того, що про можливу призупинку роботи ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це рішення відображено було у листі звернення, в клопотанні, де було саме описано проблематику роботи ПАТ «Нафтохіміка Прикарпаття». Хочу сказати про те, що власником ПАТ «Нафтохіміка Прикарпаття» сімдесят шість відсотків є приватні акціонери і тільки двадцять чотири відсотки – це держава. Звичайно, що ми хочемо, щоб наші потужні промислові, нафтопереробні, газодобувні підприємства краю працювали, розуміючи, що «Нафтохімік Прикарпаття» і раніше не працював, але все рівно він забезпечував безпосередньо критичність нашої громади, це очисні споруди, це інші край важливі речі з життєзабезпечення нашої громади, але ми також усвідомлюємо, що є повноваження місцевих органів влади, звичайно, компетенція обласної військової цивільної адміністрації, ну і, звичайно, урядовців, профільні міністерства, які, під яких підпорядковані саме такі подібні підприємства. Було зачитано звернення до керівництва держави, звернення до відповідних міністерств профільних, в чиїй юрисдикції підпорядкуванню є питання врегулювання роботи ПАТ «Нафтохіміка Прикарпаття». Сьогодні склалася така ситуація, що є певна заборгованість за спожиту електроенергію, є певні борги перед державними місцевими бюджетами по податках, ну і, звичайно, що є ряд інших суб'єктивних, об'єктивних причин, проблем, де було описано в листі від керівництва акціонерів ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Я хочу сказати більше того, що це є політичне питання. І повірте, ні на місці, ні в області, а безпосередньо на рівні уряду, на рівні профільних міністерств має прийматися рішення доля ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Тому сьогодні ми зробили відповідне чергове звернення ще раніше, безпосередньо у комунікації з урядовцями, з профільними міністерствами ми звернулися для того, щоб вирішити ті проблеми, які мають вирішити саме профільні міністерства. Це Міненерго, Мінекономіки. Ну і також ми зібрали комісію ТЕП ем ен ес, щоб ми в разі вимкнення електроенергії розуміли, про що йде розмова і як треба буде реагувати. Тому зараз, працюючи на випередження, стараємося кожного дня звертатися, комунікувати, ну і, звичайно, в публічній площині, розуміючи, що це не тільки проблема надвірної, проблема району і області, а це проблема в межах регіону, потрібно вирішувати на найвищому державному рівні. Надіємося, що питання вирішиться, але і сьогодні власниками, акціонерами ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» також потрібно долучити чималого ресурсу для того, щоб вирівняти ситуацію. Я вже не говорю про сплату податків, я не говорю про бюджет, дохідна частина громади, це земельний податок, оренда землі і все решта, яке чітко відображається на дохідній частині бюджету нашої громади. Я, як міський голова, все роблю, що від мене залежить. Більше того, стараюся комунікувати, дзвонити, звертатися, вести діалог з урядовцями, чому підпорядкування є саме безперебійна, безперешкодна робота нашого підприємства ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», які розміщені на території нашої громади. Але хочу наголосити, що є повноваження вищих гілок влади, і це насамперед політичне рішення.
Зіновій Мирославович, на протязі дві тисячі двадцять четвертого року Надвірнянська міська рада спільно з вами, з вашою командою, дуже багато реалізувала проєктів. На якій стадії реалізації проєктів щодо енергоефективності, а саме мене цікавить комунальне підприємство Надвірна водоканал?
По енергоефективності ми завжди кожного року вибираємо пріоритети. Не став виключення дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми практично більше як дев'ять місяців виготовляли пакет проектно-кошторисної документації, виграли, вибрали ті підприємства, установи, організації, які споживають найбільше електроенергії. Звичайно, що за допомогою сонячної електростанції ми не зможемо практично зменшити більше як на тридцять, сорок, максимум п'ятдесят відсотків використання недешевої електроенергії, але все рівно на даний момент отримати ситуацію – це також результат. Тому вже сьогодні на завершальному етапі, ідучи сьогодні на радіо, я проінспектував саме встановлення першого пускового комплексу вісімдесят кіловат сонця на території ка ен ески, очисних споруд, які є на території нашої громади. Це дасть можливість більше як на тридцять відсотків зменшити використання недешевої електроенергії в комунальне підприємство «Надвірна водоканал». Також на завершальному етапі проходимо експертизу встановлення уже і реалізація проекту щодо встановлення сонця, сонячної електростанції потужністю майже двісті кіловат, точніше сто вісімдесят станцій на території першого підйому, де ми добуваємо, транспортуємо і подаємо безперебійно круглодобову воду мешканцям нашої громади. Сумарно це біля, орієнтовно біля триста кіловат дасть можливість на тридцять, на сорок в окремий період часу на п'ятдесят відсотків зменшити використання недешевої електроенергії, яка зростає практично кожного місяця. За підсумками дві тисячі двадцять четвертого року вартість електроенергії зросла більше як два рази. Це дуже відображається на питомій вазі вартості тарифної політики. Ну і ми, звичайно, розуміємо, що і вартість очистки, біологічної очистки, яка є на, передається на Нафтохімік Прикарпаття, на очисні споруди, і зростання електроенергії, ми стаємо заручниками, адже ми не можемо вплинути на цей процес. Встановлення сонячних електростанцій на даний момент дасть можливість зменшити видатки, ну і зменшити використання недешевих носіїв, які, наголошу, повторюся, зростають кожного місяця. У планах на дві тисячі двадцять п'ятий рік ми вже в пошуках інвесторів, швидше всього, що ми будемо також фінансувати з місцевого бюджету, виготовляється Пе Ка Де для встановлення дахової сонячної станції на інших установах, іде розмова за медичні заклади нашої громади, які в річному еквіваленті використовують електроенергію не набагато менше, як наші комунальні підприємства. Це центральна районна лікарня, орієнтовно вартість року по бюджету використання електроенергії для всіх медичних закладів нашої громади складає біля десяти мільйонів гривень. Це немала сума. Якщо буде зростати вартість електроенергії, це все кошти платників податків. Тому ми стараємося залучити також донорів, залучити зі сторони позабюджетний ресурс і також місцевий ресурс для того, щоб в цьому році також все зробити для того, щоб зменшити, використовувати електроенергію в установах, закладах нашої громади, яка подається для того, щоб забезпечити медичними послугами.
Нещодавно на вашій сторінці бачила інформацію про те, що ліцеї Надвірнянської громади отримали комплекти мультимедійного обладнання для кабінетів НУШ і навчальних кабінетів предмета захисту країни. Розкажіть, які саме навчальні заклади отримали та за які кошти було придбано.
Нова українська школа, перші сьомі класи, і не тільки, це і восьмі, дев'яті класи, які отримали саме це обладнання згідно постанови Кабінету міністрів від дві тисячі двадцять четвертого року. Саме кошти державного бюджету, освітянська субвенція. Отримали це обладнання практично майже всі навчальні заклади. Не всі ще отримали, але за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовна вартість цієї субвенції місцевому бюджету склала чотири з половиною мільйони гривень. Також п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень ми профінансували співфінансування з місцевого бюджету, що дало можливість нам збільшити об'єми закупівель, які проводило управління, департамент освіти і науки ОВА, мультимедійне обладнання, комп'ютери, предмети, обладнання для різних предметів. Зокрема, було обладнання і є, передали на минулому тижні ліцей номер один, обладнання для предмету захисту країни. Для того, щоб дітей готувати і діти могли пройти навчання саме такому вкрай важливому предметі захист України. Раніше це захист вітчизни. Математика, біологія, хімія, природ-, природничі предмети, інші, інші класи, обладнання. Це все край потрібно. Саме найбільше сьогодні ми маємо усвідомлювати, що це обладнання, яке було закуплено за державні кошти, воно дасть можливість дітям ще більше краще навчатися і дасть можливість більше отримувати ті знання, які сьогодні практично у процесі саме мультимедійного обладнання, обладнання, яке по сьогодні покращує саме навчання в загальних школах, ліцеях, гімназіях, дадуть можливість покращити рівень знань. Це дуже важливо. Ну і також плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це два з половиною мільйони гривень, де ми вже в дискусії з керівниками навчальних закладів обговоримо про ті об'єми обладнання, які вкрай потрібні для того, щоб ми охопили цим обладнанням якомога більше навчальних класів. Чи це буде мультимедійне обладнання, тобто великі планшети діагоналю там шістдесят п'ять, вісімдесят, вісімдесят п'ять, для того, щоб вони максимально допомогли діткам в різних предметах, в різних класах. Також обладнання для природничих наук, біології, хімії, інших вкрай важливих предметів. Ну і, звичайно, розвиток ай ті, звичайно, інформатика, ті предмети, які сьогодні потрібні для того, щоб дитина в школі, в ліцеї могла вибрати той любимий предмет, який дасть можливість їй вже продовжувати навчання як в вищих навчальних закладах, ну і, звичайно, мати гарні результати і оцінки. Тому нова українська школа, обладнання з державного бюджету, підтримка місцевих бюджетів – це край важливе для того, щоб ми не тільки покращили матеріально-технічну базу, ну і, звичайно, удосконалювали, бо зроблені ремонти, відремонтовані покрівлі, зроблений чималий об'єм по влаштуванню санвузлів, відеонагляд, це все, повірте, потрібно. Але ми також маємо розуміти, що діти мають працювати з тим обладнанням, яке дасть хороші результати навчання. А ще більше ми радіємо, коли наші дітки, коли учні наших навчальних закладів на всеукраїнському, на обласному рівні показують найкращі результати. Повірте, для цього має бути і підтримка держави, і підтримка на місцях, і керівництва для того, щоб вони мали з чим працювати, для того, щоб забезпечити гарний результат і високі оцінки.
Як ви зазначили в одному із інтерв'ю, високий рівень освіти – це також є зброєю проти нашого ворога. Дякую, Зіновію Мирославовичу, що знайшли час для нас. І на завершення нашої програми хочу подякувати нашим Збройним силам України за можливість працювати, а нашим слухачам за те, що слухаєте наше Надвірна ФМ. Нагадую, що в нашій програмі «З перших уст» з Іриною Кравець був міський голова міста Надвірна Зіновій Андрійович та наш музичний редактор Надвірна ФМ Віталій Розумний. Всім мирного неба, на все добре.
Слава Україні!
Героям слава!